Так, зробила я висновок, що таке рвання з корінням – це є потужна сила святого Архангела Михаїла. Він, <laughs> то я в одного блогера бачила, коли він розповідав відео про Архангела Михаїла, і перед ним вирване з коренем дерево. Навіть той буревій, який вириває. Це якась така надмірно велика сила, тому що архистратиг Михаїл, він є дуже сильний, він є арх над, над ангелами, вищий. Боже, яка пляшка ще. І тут, друзі, бачите, я попала на таку галявину, де маса таких коренищів вирваних. Знаком цього тижня є вирване коріння. Тобто знак, що буде робитися гарна добра справа. На те, щоби було продовження життя. Тому що коли є бур'ян, хабази і такі коріння, які не дають ніякого толку, лише забур'янюють територію, вони роблять зло. І таким чином, бачите, ось ця могутня сила. Ось дивіться, такі коренища повиривало. Чудеса, чудеса. Оце так сила. Дерево, що не так, то легко вирвати з коренищем таким. Завтра моєї бабусі пам'ять про її смерть. Післязавтра мого татуся день пам'яті про його відхід з цього світу. Ще в вісімдесят шостому році він помер. І бачите, тут такий він якраз Михаїл, мій батько. І тут теж Бог дає такий знак. Вирвано багато коренів, багато сили вложено. Знайшлася ця енергія, яка вирвала, позитивна енергія, яка працює не на зло, а на добро, тому що він добру справу робить. Ось так, друзі, це добра енергія, яка зробила добре діло, втілилася у таку матеріалізацію на благо розвитку села. Там хмизики по купочках і ще багато тут таких, таких місцин є для того, щоб повисмикувати ці чудернацькі корінчики забавні і зробити нову реальність, мій велосипед. Так, друзі, і на такій красивій природі хочеться бути ще з кимось, самому бути трішечки сумно, скучно. Але інколи треба і самому побути в такій атмосфері краси. Але коли хтось є поряд, особливо ваші рідні, чи ваша половинка, чи пікнік ви собі влаштували, то це просто незабутній момент життя, щастя, настрій, любов, процвітання, друзі, всіх обіймаю. Всім бажаю чудового дня, сяючого, щасливого. Це такий в мене гарний день на завершення мого стандартного тижня по одній із моїх методик. Яструбик.